Маріупольська школа дронів у Києві. Курси з керування безпілотниками відкрив ветеран та колишній азовець Ігор Балчихли. Він же є одним із інструкторів.
У меня задняя спичка, вот она, она не срабатывает, то есть ток не поступает. Но как только я подключу пульт к этой птице и подниму тумблер, то наша птица, скажем так, сдетонирует.
Ігор родом із Маріуполя. Про птахів, так він називає дрони, знає ледь не усе. Свої знання передає учням. Є теорія та практика в аудиторії та на спецмайданчику. Навіть літали просто неба на полігоні.
Ми пройшли курс невеликий і вже літали на справжніх FPV-дронах.
З 2017-го Ігор служив в Азові, брав участь у боях на Світлодарській дузі. У 2021-му контракт закінчився і він повернувся до цивільного життя. Але в перший же день повномасштабного вторгнення став до лав тероборони Маріуполя. Служив на позиції біля Старого Криму, а вже до середини березня разом з побратимами був змушений відступити в саме місто. Тоді, згадує, окупанти просувалися дуже швидко і використовували всю можливу зброю проти маріупольців. Серед друзів військових було багато поранених. Так довелося евакуювати побратимів з центру на Азовсталь.
Туда погрузили наших раненых. Я ехал впереди, вел пацанов, и мы подъезжаем просто к мосту, я смотрю, он почти уже весь разрушенный, и типа, я думаю, вот это, короче, вообще за 15 марта поменялся так ландшафт, что я просто был в шоке. Мы донесли до точки, куда подъехал РЭМ, вот, погрузили парней и поехали на стабик, и там уже пацанам дали первую помощь. Один уже здесь ходит, правда, он остался без ноги, одну спасли, а еще один в плену, поэтому его судьбу еще не знаю.
Тоді були позиції на лівому березі, а згодом довелося ховатися від обстрілів у бункерах комбінату. 16 травня 2022 року він разом з іншими оборонцями Маріуполя вийшов у полон. Понад тиждень пробув в колонії в Оленівці, а потім у Таганрозі. Там було найстрашніше, розповідає Ігор. Росіяни знущалися, постійно били, майже не годували та чи не щодня допитували.
На крайний месяц, когда меня уже пытали по-жесткому, я сказал: да убейте уже меня. Говорю, я не знаю, ну, ответы на эти вопросы, потому что вопросы были максимально тупые, глупые. Биохимическое оружие на Азовстале где было? За пленных меня каких-то постоянно пытали там. Ну, такие, знаю ли я Редиса, в каких я с ним отношениях. И я помню, как один садится на корточки в балаклаве, поднимает мою голову и говорит, что убить вас слишком просто. Мы хотим, чтобы вы мучились. Типа, я понял, что все. Типа, это просто то, что они нас бьют, пытают, это просто повод, чтобы нас побить, поиздеваться и все.
Згодом було ще дві колонії, а 29 жовтня 2022 року Ігоря обміняли. Через півроку Бурп повернувся в Азов. Там займався аеророзвідкою.
Але у лютому цього року Ігор отримав поранення під час обстрілу. Міна впала просто поруч з чоловіком, уламки потрапили у руку. Це стало вирішальним. Військовий повернувся в цивільне життя. Коли лікувався, з'явилася ідея відкрити школу дронів. За трохи більше ніж півроку чоловіку вдалося. Зараз він викладає для усіх охочих, має потрібне обладнання для тренувань, також йому допомагають друзі-інструктори. Згадує, що йому керуванню безпілотників доводилося вчитися самостійно.
На самом деле мы учились сами, вот, нас никто не учил, и это было очень сложно, потому что на то время специалистов очень было мало, и они были все задействованы на войне, и мы уже обучались сугубо на передке летать. Но на боевых мы начали летать спустя, может, 3 месяца где-то, что мы должны нашему молодому поколению давать, скажем так, возможности для обучения и понять, кем ты хочешь быть.
У групах не більше 15 людей. Головна умова – вік від 16 років. Займаються по 4 години на день, а усього дві групи. Записатися на заняття можна на офіційній сторінці школи. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас.